Ну що, у нас знов серія з походом на рибу. Сьогодні їду знов на рибу, тобто йду пішки. Я собі там викосив стежку. Сьогодні сам йду на рибу, попробую, взяв ще на фідера, візьму на поплавок і візьму сьогодні вудочку з Аврори. Я її вчора собі підготував, та, що сама підсікає. Попробуємо половити рибку. Поїду десь так також до години 9-10. Зараз на годиннику у нас половина шостої, точніше без 25 хвилин шоста. Зараз копаю декілька хробаків і показую помалесенько на рибочку. Посидіти, полапати, віддихнути. Можливо, щось сьогодні серйозне злапаю, можливо, коробчика якогось, якихось більших карасиків. Не знаю. Ну я рішив, думаю, блін, літо йде, чому не ходити на рибу? Ще хочу піти якось побліснити. Треба буде лодку дістати, провірити, чи ніде вона там не пропускає, поплисти трошки на окуня, чи там щука і так далі, побліснити, вам показати, попробувати ті воблери, що я з Китаю замовив собі, чи вони працюють, чи ні. Так що ось так, зараз на даний час вже їду в село, зараз копаю хробачків, там все підготовлено, передіваюся, беру снасті, як то кажуть, і газуємо на рибу. Коротше, що, друзі, снасті я зібрав. Комарі, бляха. Взяв три вудочки і газуємо. Блін, я тут викошував вчора, просто капець. Подивіться, які трави, зараз вам покажу. Просто трави нереальні. Я не знаю, скільки метрів. 200-300 стежки я викосив, щоб ходити літом на рибу. Ну, в принципі, то що літо проходить, бо тому що тут більше ніхто не косить, крім мене. Показую. Ось така от трава мені по пояс. Оце все я косив. Йдемо туди. Оце все я викошував один день. І вчора ще докошував до самого ставу. Ну, метрів 300, щоб до якоїсь стежки викосити. Тому що то трешняк, подивіться, яка трава. Просто нереально. І хто підписаний на мій перший канал, оця все косила, ця коса акумуляторна 20-вольтова гросер. Я вам скажу, отаку траву з диском вона бриє не чує. Дивіться, яка стежка. Викошена. Для чого? Бо якщо би я сюди зайшов, якщо тут не покошено, давайте камеру розверну. Коли тут не покошено, то я би тут був цілий мокрий. Мої ноги були би просто тупо мокрі. А так я собі спокійно цей викосив і норм. Коротше, газую, включуся вже на ставку. І мені ще йти хвилин 5 в тому районі на годиннику десь половина сьомої. Вроді в тому районі. Не знаю, чи шоста, чи... Ні, шоста я вже тут був. Коротше, поставлю стійку, взяв з собою, бачите, стійку. І цей.
І буду розкладатися, включу вам на пришвидшену. Я вже <laughs> хочу перший кльов. Не знаю на що, чи на поплавок. Ну, мені, якщо чесно, більше подобається лапати на поплавок, чим на фідера. Фідера то це таке. Типу сидиш, чекаєш, поки задзвонить. А тут таке поплавок мені більш подобається. Напишіть в коментарях, що кому більше подобається, на фідера, на кормушку, тобто, чи на поплавок. Ну, мені поплавок більше заходить, я чесно вам скажу. Блін, ноги вже хоч трошки вже чую, мокріють, а мені ще йти. Добре, виключаюся, включуся вже, десь знайду якесь хороше місце, щоб штатив поставити, камеру закріпити зі стабілізатором. І ловити рибку. Також до 9, до 10 посидимо. Бо, якби не було, в мене двоє дітей. Дружина встане, їм там їсти дасть. А потім в село поїдемо. Вона хоче їхати до мами. То, коротше, везу їх нині до тьощі. Гоу, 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 бо зараз пообірву. Будемо їхати до тьощі. Коротше, погнали. Я не знаю, це якийсь просто треш, я не знаю, це якесь свинство. Я колись, якщо тут когось злапаю на цьому місці, коротше, прийшов я на те саме місце, де я з кумом лапав. Ну ви просто подивіться, ну я просто, блін, в мене слів немає. Я вам включу 0,1, так буде. Дивіться, ми поприбирали тут, дивіться сюди. Дивіться. Оце знову, бля, тут свинство, дивіться. То буквально пройшов тиждень. Рево, львівське, прикормки. Ну ви свині, ну інакше не назвати. Ну блін, ну просто, ну у мене слів нема. Я заходжу сюди на то місце, те же саме. І тут та же сама херня, і ще й більше насрано. Народ, місто Новий Розділ, хто ловить сюди. Я як сюди побачу, хто тут от ловить і залишає, я вам руки пообламую, я вам чесно скажу, я вам руки пообламую. Ви мені б, бля, попалося би мені хтось отут, хто би тут сидів, виходив і стільки мусору після себе лишив. Ой би були, я не знаю. Коротше, синє око, ріденькі зуби і хреновий настрій, як то кажуть, був би тут 100%. Коротше, добре, я ставлю стабілізатор, розкладаюся.
Так, друзі, розклався я, посидів десь півтора години, злапав, можливо, десь 7 карасиків за півтора години. Клювало дуже погано на фідера. Дві таких слабесеньких покльовочки, рибаків я питав, теж нічого не клювало, один я налапав. От всі, що йшов, питав, всі на фідера ловили і каже, ніфіга. Ну, на поплав, каже, там 5-7 карасів зловив. На другий день з кумом ми пішли, ідентична штука, нічого не хотіло клювати, якийсь дрібний карасик. І ми вже після того пішли до мене на ставок. Я думаю, хоч попробуй цей кайф на ставку, хоч коропа цього полапаю, це покльовка, оце віддих, покльовка, підсікнути, це азарт. За це, як то кажуть, ти ходиш на ту рибу і ще щось піймати. Ось зараз вам коротке відео.
Ну, на хроба взяв. То вже такий, бля, на грам 300, 400 десь. Диви. Та, я тобі якраз його дам. Де? На хроба взяв, на хробака, на хліб.
Сейчас вуглик його возьме.
Вуглико, вуглико, чуєш, ти тут мене намилися. Ти ще короп не виріс. І гарно. Ну, та там той більший був. На хліб взяв, до речі. Ось така, друзі, була рибалка. З погодою, взагалі, я не знаю, то жара, то на другий день холодно, 17 градусів. Риба не хоче так клювати. Будучи багато походів на рибу, я на лодці попливу на мілину. Я пам'ятаю, колись в дитинстві там глибина десь по пояс, ну карась коли терся, там карась клював такі от такі лапті, як кажуть, знаєте. Коротше, тепер підсумуємо в загальному відео. Я пробував цю вудочку з Аврори, оця, що сама підсікає. Це повна парафія. Ну, повна парафія, тому що жилка сюди постійно путається. Прикол в тому, що ти коли її заряджаєш, потім треба знов її витягувати з землі. Це на поплавок не канає. Можливо, на фідер буде канати, але вона щось мені не зайшла. Я не знаю, на фідер вона може підсікнути не в той час, коли потрібно. І, коротше, не купляйте оце з Аврори. Я її купив, ну є та є, можна, в принципі, цей метал зняти. Я думаю, це зніметься, лишиться сама вудочка, от як спінінг якийсь. І все. Коротше, повна парафія. На рахунок цієї вудочки, за яку я заплатив в Аврорі 400 гривень, просто цац. Я вам чесно скажу, вона дуже легесенька, дуже комфортна, дуже чутлива, підсікнув собі і супер. З тим поплавком я <laughs> такий от буй прив'язав тут на 7 грам. Десь далі закинути та без проблем. Летить все шикарно, кольця класні. Тут кольця зроблені, тобто вони заклеєні, бачите, я вам так покажу, класні. То не ці кольця, що там вони, ну хто знає, в дешевих тих вудочках вони потім відклеюються, потім потрібно підклеювати. А ця вудочка, якщо у вас є в Аврорі, оце я вам рекомендую. Fisherman, ось така, вона йде на 4 метра. Взагалі супер. Для поплавка дуже легенька, можна цілий день в руках її тримати, і в тебе рука не змучиться. Коротше, ось так. Будемо ще ходити на рибу. На лодці буду плавати, бліснити, мотор вже є, все є, все будете бачити. Ну, коротке відео я вам тут записав, і я вже поплавав, будете бачити, дуже круте відео вийшло. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, що ви думаєте, хто як ходить на рибу, хто що лапає. Так що слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.